Слава нашому Господу! Євангеліє згідно Івана, 6 розділ, 16-17 вірші. Євангеліє згідно святого Івана, 6 розділ. А як вечір настав, то зійшли його учні над морем, і, ввійшовши до човна, на другий бік моря вони попливли до Капернауму. І темрява вже наступила була, а Ісус ще до них не приходив. Хто досліджує Слово Господнє глибше, ви знаєте, що є в Біблії терміни, які, в принципі, описують одне і те ж, але є місця, де написано темнота, є місця, де написано темрява. І коли я вперше натрапив на такі місця, коли почав вже читати Біблію, трошки досліджував, мені пригадався один з моїх снів. Це період десь кінця підліткового віку, початок мого юнацтва, коли я був ще невіруючий, мені кілька разів снився кінець світу. От Господь десь так говорив до мого серця, щоб я задумався, куди я живу. І от, власне, я бачу, це така темна ніч, глуха ніч. Знаєте, є в Україні вислів українців, таке, хоч око виколи. А це така темна, темна ніч. І я в цю темну ніч на вулиці, і я бачу, що серед цієї темної ночі по небу суне така величезна чорна хмара. І от коли я перший раз читав, я зразу згадав цей сон, що от я відчув різницю між темнотою і темрявою. В глуху темну ніч насувалось щось, що набагато темніше, ніж темнота. І в думках своїх, я сплю, мені сниться. І я розумію, що це вже все. Я не віруючий ще, я не читаю Біблію, я не розумію, що є кінець світу, але я розумію, що це йде кінець всьому. Так от сьогодні трошки про темноту, про темряву. Знаєте, люди по-різному до цього явища ставляться. По-різному. І зараз, коли знову, на жаль, починаються в Україні такі періоди, коли світло виключають, особливо в вечірній період, нам некомфортно бути в темноті. Не хочемо ми бути в темноті. І ми шукаємо собі різні можливості, різні засоби, щоб якось з цією темнотою боротися, щоб ми мали світло.
Є люди, яким темнота неприємна, є люди, які бояться темноти, темряви. Є люди, які бояться спати в темній кімнаті. І вони на ніч включають собі нічник, щоб щось там трошки видніше було, що в кімнаті робиться. Є люди, яким моторошно йти темною вулицею, комусь навіть страшно, темно, там страшно. Так. І це ми говоримо про темноту, яка на землі. А от уявіть собі історію, яку ми читали, ця темрява застала моряків, учнів, застала, не всі вони були моряками, застала учнів в морі. Це ще складніше, коли навколо темрява, а твій човен хитає, і ти не знаєш, що відбувається, а ще до того всього це не просто темрява на морі, це ще й море бушує. Уявіть собі, як було цим людям в човні цієї ночі, коли їх там застала темрява. Ну, але не всім людям темрява неприємна. Хто читає Писання, ви знаєте, що є люди, які темряву люблять. І як не парадоксально звучить, люблять її більше, ніж світло, ви знаєте ці тексти, так? Що написано, що є ті, які полюбили темряву більш як світло, тому що лихі були їхні вчинки. Так? І от вони люблять темряву. І коли роздумуємо над цими моментами, розумієш, що є темрява, яку бачать наші очі. Але є темрява, яку наші очі ніколи не побачать. Є зовсім інший рівень темряви, вимір темряви. Є темрява, яку відчуває душа людська. Око її ніколи не побачить. І от Слово Господнє про нас з вами говорить, що ми вже сини і дочки світла. Ми не є діти темряви. І тому нам, як дітям Божим, оця темрява, на яку реагує душа, на яку реагує дух, ця темрява, яку багато людей чомусь полюбили, ну, нам з вами не по дорозі з цією темрявою. Так? Ми не можемо її любити, тому що ми не є дітьми темряви, ми є діти світла.
От коли Христос помирав, ви знаєте, сьогодні ми згадуємо цю подію, написано, темрява наступила по всьому лицю землі. Це була і звичайна фізична темрява, це була і темрява в духовному світі, тому що Ісус попереджав, ось тепер якраз надходить цей час темряви. Так, князь світу йде. І от, друзі, ми є віруючі, ми є діти світла, темряву ми не любимо, але любимо ми її чи не любимо, все-таки і в нашому житті дітей Божих приходять періоди, приходять моменти, коли темрява підступає, коли темрява надходить. І знаєте, ми співаємо псалми, є такий гарний псалом, де ми співаємо, коли страх мене огорне, ти мене тримай. Як добре, в житті ж різне буває. І коли приходять дуже важкі періоди в нашому житті, як добре, коли ми відчуваємо так, що Господь є поруч. Як Давид писав, прям по правиці моїй, я його бачу, я його відчуваю, я його переживаю, він зі мною, він поруч. Або тримає за руку, як цей псалмист в своїй пісні описав. Або навіть і на руках несе, на крилах орлиних несе. Легше тоді переходити цей час, коли наступає темрява. Але знаєте, не завжди так буває. Коли нам трудно, ми покликнули до Господа, і ми чуємо, а Він поруч, Він нікуди не віддалявся, Він при нас, Він з нами. Знаєте, в житті буває ситуація така, яка описана десь от в цьому тексті, хто був уважний. Ви вже, коли я тільки читав текст, ви вже зловили, куди я вас поведу в цій проповіді. І от остання фраза цього останнього вірша, який я зачитав, звучить так. І темрява вже наступила була, а Ісус ще не прийшов. От коли буває дуже важко, от такі періоди буває дуже важко. Коли ти розумієш, що темрява близько, темрява наступає, темрява вже наступила.
А ти кличеш: Господи, Господи, Ісусе. А чуєш, небо закрите. І страшно тоді стає. Ми читаємо в Слові Божому одну історію описано, називається «Тяжка плавба», коли була теж буря на морі. І вона тривала не годинами, і навіть не день, і не два. А так, майже 2 тижні. Місяця не видно, зірок не видно, сонця не видно, темрява, буря на морі. І навіть апостол Павло про себе пише, каже, що ми вже втратили всяку надію на спасіння. Трудні обставини прийшли в життя. І, здається, десь Господь їх там загубив в тому бушуючому морі. Но прийшов час, і прийшло від Господа послання серед ночі. Ми читаємо історію, коли, словами цієї проповіді, я би сказав, темрява постукала в двері одної сім'ї, яку дуже любив Ісус Христос, і вони Його любили. Коли смертельно занедужав один чоловік, який там жив, Лазар. Як переживали його сестри, Марта, Марія. Не один раз Ісус був в цьому домі. Щедру гостину вони йому там справляли. Ну от хвороба, недуга. І Лазар з неї не вийшов. Не вийшов. І роздумуючи над тим текстом, я розумію, що десь його очі не один день, не знаю, скільки він хворів, вони вдивлялися на двері, чи війде сюди Ісус, чи прийде, чи допоможе. Я знаю, скільком Він допомагав, ісцеляв. Чи прийде Він мені допоможе. Я розумію, що виглядали, можливо, не раз в двір вибігали сестри. Прийде Ісус, не прийде Ісус, коли Він вже прийде? І все ж таки брат помер, поховали. І при певних обставинах говорять, що це вже четвертий день він у гробі. Так. От такий тяжкий момент, коли тяжкі обставини прийшли в дім, темрява вже наступила, а Ісус ще не прийшов. Буває важко, буває важко. І тому, брати і сестри, мене зараз розуміє той, хто Хто переживає щось схоже? Є записки сьогодні, надходять записки. Одна сестра щиро дякує Богові, каже, я так дякую Богові за його милості, що Він мене спас, що я в церкві Господній. Якби не Господь, я не знаю, що би було з моїм життям. Я дуже прошу молитися за свою маму і за свого брата. Їй там дуже важко, бо він дуже страшно спивається. І я читаю і думаю, от коли темрява вже прийшла, бідна мама, бідна мама. І як потрібно, щоб Ісус прийшов, щоб це допоміг, розв'язав. Друга сестричка пише, я так дякую Господу за те, що Він мене помилував. Я так дякую за те, що я в церкві знайшла свою сім'ю. Тому що хвороба, тяжка хвороба, йде боротьба за життя. І каже, Господь посилає мені здоров'я. Я ще сьогодні можу співати Господу і славити Господа. І знаєте, от є ті моменти, коли темрява вже прийшла, і людина бореться з чимось тяжким, і розуміє, що це вже навіть не темнота, це вже прям темрява. І так хочеться, щоб Ісус вже втрутився. А здається, його нема. А здається, його нема. А чому так здається? Знаєте, скільки людей в молитвах своїх чи в глибинах безмовної душі кричали: Господи, де Ти? Де Ти? І, здається, прийшли трудні обставини, а Ісуса нема. Який тяжкий час був Ісуса Христа, коли Він помирав на хресті, коли Він схожим питанням кричав в небо: Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив? Година темряви, темрява вже прийшла, згустилась, бики башанські оточили мене, бажають смерті моєї. Боже мій, де ти? Чому ти залишив мене? Брати і сестри, якщо тобі дуже важко, І здається, Господь тебе забув, Господь не чує. Ми сьогодні хористи нам подарували чудовий псалом. Іди на Голгофу. Іди на Голгофу. Послання до євреїв нам говорить, коли нам важко. Подивіться на начальника і виконавця віри, який замість слави переніс хрест, наругу перетерпів, щоб ми з вами не знемоглись, коли підступає година темряви. Брати і сестри, якщо здається, що Ісуса ще нема, і як бути в цей час, коли темрява вже ось тут, моя душа відчуває, а Ісуса не відчуває? Як бути? Як бути в цей період? Дочекайся Господа, Він прийде. Він обов'язково прийде в твою ситуацію. Допомога вже в дорозі. Дочекайся Господа. Хай Господь підкріпить, допоможе і благословить, особливо тих братів і сестер, які зараз ведуть боротьбу в час темряви. І вам дуже важко. Господь близько. І це сьогоднішнє служіння – свідоцтво цього, що Він нас дуже сильно любить, настільки сильно, що Він своє життя поклав, щоб ти і я могли жити. Невже Він про нас забуде? Каже Писання, нам часом так може здаватись. Но Біблія говорить, Господь не забув. Він чує тих, хто голосить до Нього вдень і вночі. І написано, і Він їм допомогу подасть незабаром. Дочекайся Господа. Ми піднімемось для молитви.